Добрий вечір, ми з України. Продовжую гастрономічні дослідження на головній площі у Братиславі, де йдуть різдвяні торги. Але сьогодні ми прогуляємо ще й по різдвяній ярмарці, що розвернута у місті Трнава. До речі, рекомендую і вам. Страви ті ж самі, але, як на мене, оформлення лотків краще. В стилі кантрі, в павільйонах зі столами є й сидячі місця. Та й головне, товканини і черг перед лотками значно менше. Більш по-домашньому, я би сказав. На цьому каналі раніше вже вийшло два ролика про різдвяно-новорічні столи в Словаччині, про першу страву капустницю і словацькі фруктові дистиляти. Посилання на них ви знайдете в коментарях до цього відео. А ми рушаємо. Пройдемося по словацьких м'ясних різдвяних рядах. Само собою, що багато цих страв, якщо не всі без винятку, є традиційною словацькою їжею і крім Різдва. Якщо, наприклад, мене попросили б охарактеризувати словаків гастрономічними категоріями, то я однозначно скажу, що це дуже м'ясні і одночасно дуже борошняні люди. Найкраща риба у словаків – це ковбаса. Характерно, що у словаків є ще таке собі прислів'я. Не екзистує єдло, которе би не доказала виліпшить сланіна. Дословний переклад. Не існує страви, яку би не зліпшив бекон. Ну ви знаєте, бекон – це найпоширеніша назва українського аналогу копченої свинячої грудки або ж просто копченого сала. І єдиний ринковий простір в ЄС нікуди не подінеш. Тож сортів ковбаси в Словаччині з урахуванням експорту з інших країн ЄС точно декілька сотень. Втім, найулюбленішим і, мабуть, найпоширенішим сортом ковбаси є так звана домашня копчена ковбаса, по-словацьки домаца удіна клобаса. Існує багато різновидів цієї ковбаски. Це і сідляцька клобаса, селянські по-українськи, і угорська, мад'ярська по-словацьки, і штефанські ковбаски. Основне, що поєднує ковбаси цього сорту. Ці ковбаси із крупно помеленого свинячого м'яса, як правило, з грудки чи лопатки, густо здобреного червоним перцем, фарш у свинячих кишках. Увага! Червоний перець може бути як солодким, так і гострим. Тобто, коли ви бачите перед собою червоні ковбаски, слід запитувати у словаків, ковбаса щіплява чи не щіплява, що значить гостра чи ні. Звісно ж, в залежності від різновиду до цих ковбасок у фарш можуть додавати і терті мускатний горіх, фенхель, кінзу, майоран, розмарин, чебрець, ведмежий часник, інші назви цієї рослини – черемша або дикий часник, зелену цибулю. Але, повторюю, червоний перець і свиняче м'ясо крупного помолу обов'язкові.
Після численних проб можу цілком авторитетно заявити, що ці словацькі ковбаски, в основному вони для смаження, ані трохи не гірше за австрійські чи німецькі. Це класика словацької кухні. На різдвяно-новорічних ярмарках подають домашні грильовані ковбаски з солоними огірками чи смаженою цибулею, або ж з маринованим перчиком, знову ж таки гострим або солодким. Домашні, умовно кажучи, червоні ковбаски, бо в них багато перцю, готують як на звичайних пательнях з додаванням смальцю, так і на умовно сухих поверхнях для смаження, тобто на грилі, де нагрів продукту здійснюється на залізному рівному чи турифленному елементах. Смак таких ковбасок приємний, насичений, яскраво виражений, м'ясний і соковитий, з солонуватим ароматом, тому їх часто беруть до пива, наприклад. Крім вже названих маринадів до ковбасок подають ще і хліб, а вже ж за бажанням замовника, і соуси від гірчиці та кетчупу до більш екзотичних азіатських соусів, які мають певну популярність в Європі. Не можу не розповісти ще про одну найпопулярнішу в Словаччині страву, без якої не обходиться ані єдиний тутешній ярмарок на свіжому повітрі. Це так звана циганська печінка. Слово «печінка» в назві – це не печінка, а позначення м'яса, яке було запечено. Циганську печінку або просто циганку ще називають найпопулярнішим словацьким гамбургером. Основою традиційної циганської печінки є не що інше, як свиняча відбивна, вимочена мінімум 6-8 годин в молоці і засмажена в олії з великою кількістю шинкованої цибулі з доданням часнику та спецій. Іноді зустрічається і циганка з яловичини або курятини, але це вже данина моді. Традиційна ж циганська печінка завжди зі свинячою відбивною з нашийки або каре. Бувають також варіації на тему прожарки, коли циганку готують не в маслі, а в якомусь традиційному словацькому соусі. Наприклад, смажать і злегка тушкують у підливі на основі солодкого червоного перцю. Але, повторюся ще раз, традиційним варіантом є смаження просто в соняшниковій олії з цибулею та часником. Циганку подають, рясно обкладаючи відбивну смаженою цибулею. Знову ж таки, є два варіанти подачі. Можуть запропонувати просто на тарілці із хлібом, із солоними огірками на додачу або яким-небудь овочевим салатом. І все ж таки традиційна подача у вигляді величезного бутерброду, коли відбивна, цибуля та інші овочі вкладені в булку.
Наостанок, чому саме циганська печінка, а не словацька? Та тому, що цигани – одна з корінних народностей Словаччини. За даними словацької Вікіпедії, у Словаччині проживає близько 400 тисяч циган. І це їх циган – страва, що увійшла до класики словацької кухні. Ну що ж, думаю, в сьогоднішньому меню інфи достатньо. Пережовуємо на здоров'я. Почути і побачене. Далі ще буде декілька подач про різдвяно-новорічні словацькі смаки. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.